Отож, робочий тиждень на Тернопільщині доволі таки буде непоганий по своїх погодних умовах. Дещо він буде різнитися в першій своїй половині тижня, оскільки все ж таки близько до області надходять атмосферні фронти, тому десь так посереду включно область буде перебувати в зоні їх діяльності, тому погода буде більш такою нестійкою, а вже друга половина тижня істотних опадів не очікується і чекаємо підвищення температурних показників, особливо денних максимумів. На двадцять восьме жовтня чекаємо хмарну погоду з проясненнями, вночі з невеликими дощами, день без істотних опадів. Західний вітер сім-дванадцять метрів за секунду, який в денну пору доби буде посилюватися місцями по області до штормового, до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. На ніч чекаємо два-сім градусів тепла, на день вісім-тринадцять тепла. двадцять дев'ятого жовтня також прогнозується хмарна погода з проясненнями, вночі невеликі дощі, південно-західний вітер сім-дванадцять метрів за секунду, в денну пору доби знову ж таки посилення його до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температурні показники нічні три-вісім тепла, вдень чекаємо дев'ять-чотирнадцять. тридцяте жовтня істотних опадів не передбачається. Південний вітер сім-дванадцять метрів за секунду, температура повітря вночі чотири-дев'ять тепла і на день одинадцять-шістнадцять. Під кінець тижня буде більш погожа погода, більше сонця повинно би бути, оскільки атмосферний тиск починає в нас зростати вже. Тому істотних опадів не чекаємо, південні вітри п'ять-десять метрів за секунду, нічні мінімуми будуть коливатися в межах чотирьох-дев'яти градусів тепла, і на день стовпчики термометра покажуть нам одинадцять-шістнадцять градусів тепла.